Валентин Бичко. Підсніжник. У промінцях сонця ніжних, Край веселого струмка, Білий, росяний підсніжник Раптом блиснув з-під листка. Отакий малий, неначе ледь прокинувся зі сну. Тихий-тихий, а одначе він приніс до нас весну. Білоцвіт весняний. Я схожий на підсніжник, теж маю білий цвіт, тому і називаюся весняний білоцвіт. Вузенькі руки-листя, тонесенька стеблинка, а на голівці маю ще й сонечка краплинки. Катерина Перелісна. Пролісок. Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Катерина Перелісна. Крокус. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі.